На Дніпропетровщині з робочим візитом побувала міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. У Криворізькому районі разом з місцевими фахівцями вона відвідала низку об'єктів. Обговорювали важливі для нашого регіону питання водозабезпечення після руйнування Каховської ГЕС та стану екології Криворіжжя. Один з об'єктів підвищеної техногенної небезпеки – ставок-накопичувач шахтних вод у балці Свистунова.
Це, звичайно, проблематика скидів в річку Інгулець, це проблематика і необхідність вже давно назрівши реконструкції балки Свистунова для того, щоб покращити ситуацію з водопостачанням і водозабезпеченням не тільки для жителів Кривого Рогу, але й взагалі для всього регіону, для Миколаєва. Маємо декілька варіантів технічних рішень, і це стосується і питання очистки шахтних вод, які скидаються в річку Інгулець. Окреме питання – це реконструкція самої балки.
Екологічні проєкти у Кривому Розі та районі реалізуються у тісній співпраці з органами державної влади. Напрацьовано чимало проєктів щодо алгоритму поводження з надлишком шахтних вод та стабільної роботи промислових підприємств Кривбасу.
Ми дуже добре пам'ятаємо, що було, які ризики місто Кривий Ріг отримав після підриву Каховської дамби, скільки проєктів було реалізовано для того, щоб мешканці міста залишилися все ж таки з водою, розпочався, хоч і складний, але опалювальний сезон. Ці питання були всі вирішені. Сьогодні разом з міністеркою екології продовжуємо працювати над питаннями також забезпечення питною водою міста Кривого Рогу, надійної, постійної, якісної експлуатації тих комплексів, які були побудовані за рахунок державних коштів, а також коштів міського бюджету спільно, а також поводження з такими проблемним достатньо для нас питанням, як надлишок шахтних вод у місті Кривому Розі, тому що це ключове екологічне питання, від якого залежить не тільки діяльність міста Кривого Рогу, а й взагалі екологічна ситуація по території міста Кривого Рогу.
Результат зустрічі – декілька варіантів подальших дій.
На наступному тижні домовилися ще раз зібратися з колегами із обласної військової адміністрації, із міської адміністрації, з управління екології, для того, щоб остаточно вже проговорити всі моменти з урахуванням того, що побачили сьогодні і встигли обговорити, для того, щоб починати рухатися по одному з варіантів. Я особисто веду перемовини з декількома нашими країнами-партнерами для того, щоб, хотілося би сказати, раз і назавжди вирішити цю проблему з балкою Свистунова, тому що відтягувати в нас далі вже немає куди. Думаю, що ми спільно все-таки приступимо нарешті до того, щоб імплементовувати одне з технічних рішень, які ми підготували для того, щоб вирішувати питання зі скидами вод в шахтних вод в Інгулець і з реконструкцією балки Свистунова.
Дар'я Юзькова, Олександр Домашов. Цей день.